Рятування людей на льоду. Сьогодні такі навчання проводили на Дубенщині. Як усе відбувалося, дивіться, зараз покажемо.
На Хрінницькому водосховищі за задумом трапилася надзвичайна подія. Під кригу провалилося двоє людей. Відповідно, рятувальники за допомогою спецобладнання та техніки надавали допомогу умовно потерпілим.
Накачували рукавну лінію повітрям, це називається соломинка. Відповідно, рятувальники в захисних костюмах ер ес тисяча, які не тонять у воді, проводили рятування потерпілого. По соломинці рятувальники продовжують лежачий рух до потерпілого. Внаслідок уламків криги рятувальник на себе піднімає умовно потерпілого і за допомогою рятувальної мотузки інші рятувальники, які знаходяться на березі, проводять транспортування.
Постраждалих передали медикам швидкої для надання екстреної допомоги. Також надзвичайники відпрацьовували і другий варіант – порятунок постраждалих за допомогою рятувальних саней.
За допомогою рятувальної мотузки вже після підняття умовно потерпілого на сани, його положили, проводили транспортування до берега.
Цей етап був ускладнений тим, що умовно постраждалий пішов під лід. Відповідно, для його порятунку були задіяні водолази.
Завдання дістати вже потопельника з-під криги. Достали, транспортували вже для встановлення судмедекспертом причину смерті. Але бувають випадки дуже рідкісні, дуже рідкісні, що з таким щасливим фіналом це дуже рідкісні. На жаль, більшість таких випадків є летальні.
Одне із завдань таких навчань – відпрацювання алгоритму і злагодження дій та, зокрема, психологічна підготовка під час порятунку людей на водних об'єктах.
Скажіть, будь ласка, вам не холодно?
Костюм передбачений для виконання робіт в зимовий період, він є мокрого типу, товщиною дванадцять міліметрів. Рибалки, які будуть дивитися це відео, або люди, які стикаються з цим, вони розуміють, дванадцять міліметрів. Це костюм, який, який, ну, зберігає тепло.
Загалом під час навчання було задіяно двадцять чоловік особового складу і п'ять одиниць техніки. Окрім навчань, рятувальники ще й проводять роз'яснювальну роботу серед населення.
Всі справились зі своїм завданням. Відповідні такі навчання і тренування практичні треба проводити для психологічної реабілітації, підтримки рятувальників для роботи на воді.
Ми бачимо, звісно, що лід грубий на сьогодні, можна виходити, але є пастки такі, Е, Водосховище велике, і по водосховищі проходить русло. На поворотах русла течія вимиває лід, і він значно тонший. Берегова зона, ми теж бачимо, що е, лід відходить, розтає. Чому? Бо очерет гниє, воно відбувається виділення тепла, і лід шарабан такий тонкий робиться. Тому рибалки, які приїжджають до нас на тихе полювання, так, так скажемо, часто попадають в такі пастки.
Тож рятувальники закликають усіх, виходячи на лід, бути обережними і завжди брати із собою індивідуальні засоби захисту.
Ми співпрацюємо із Демидівською громадою, ми навчаємо людей, як безпечно поводитися в тій чи іншій надзвичайній ситуації. І сьогодні також ми поспілкувалися із рибалками, ми поспілкувалися із перехожими, які були, їм вручили пам'ятки про те, як поводитися на льоду, про небезпеки, які чатують у зимовий період. Я думаю, що це знадобиться кожній людині, тому що якщо ти навчений, то ти врятований.